Радий вас вітати, шановні друзі. Новий тиждень дарує нам новий випуск програми «Обрані та щасливі», в якій ми розглядаємо життя мандатоносних та ксивохрещених можновладців Одещини. Сьогодні я продовжу знайомити вас із дивовижним світом фауни Одеської міської ради. І мова піде про аномальну ситуацію, коли вид, що ризикував зникнути або потрапити до червоної книги, натомість непогано себе почуває. Поговоримо ми про декларації та життєвий шлях кількох представників проросійської партії ОПЗЖ. Здавалося б, після руйнації плану «Київ за 3 дні» її представники мали б хутко здати свої мандати та документи до посольства країн, де вони встигли або хотіли б купити нерухомість. Але ні, та про все по порядку. Почнемо з нового та доволі випадкового обличчя міськради Михайла Карпенчука. Цей пан, як і більшість одеських депутатів, мав добрий родинний старт. Він доволі вміло диверсифікував надбання біля морських та біля портових родичів у різні невеличкі бізнеси. Найбільш яскравим та примітним стало будівництво. Наш герой створив невеличку напівкустарну компанію, яка зводила малоквартирники, здебільшого у приватних секторах. Свої об'єкти пан Карпенчук таврував літерою «К» та порядковим числом, називаючи бренд «Клубний». Чимало цих самих клубнів потім оберталися скандалами, бо будувалися вони так собі. А спроби втечі від одноіменної керуючої компанії Михайла завершувались судами та ледве не бунтами. І так би воно і тривало, якби нашого героя не підбили на аферу з депутатством. У нагоді стало бажання пана Карпенчука масштабувати будівельний бізнес. Почалося воно з нахабної дев'ятиповерхівки у старому дворі Молдаванки та придбанням чималої ділянки на Слободці. Будівництво цієї самої дев'ятки навпроти центрального автовокзалу ще на етапі зведення супроводжувалось скандалами та наїздами активістів. Може, тому пан Михайло і повірив знайомому Опоблоку, що їх ксива допоможе вирішувати подібні проблеми. Як би то не було, але після невдалого маршу рашистів у лютому 22-го року частині ОПЗЖ довелося тікати з країни, а Карпенчук залишився з великим гемороєм у вигляді ксиви з ароматом триколору. Це коштувало йому великих фінансових витрат на відбілювання іміджу через волонтерку як для ЗСУ, так і для зубожілих містян. Хоча роздачею пакетів з харчами хтивий депутат паралельно і сіяв надію на майбутні забудови. Бо ж не дарма творцю нахаб-будів посеред приватних секторів у якості округу випала та сама Слобідка, шматок Більшовика, Куяльника та селище Шевченко.
Судячи зі всього, Карпенчук непогано вклався в общак одеського опоблоку, бо після обрання він отримав посаду голови комісії з питань екології, до якої, до речі, до сих пір входить і втікач Гіганов, якщо вірити сайту мерії. Але і тут Михайла чекала засада. Влітку минулого року його хлопнули на хабарі у кілька тисяч доларів, які він начебто отримав за дозвіл на знесення дерев у центрі Одеси. Щоправда, ситуацію Карпенчук зам'яв і вже благополучно повернувся до виконання екологічних обов'язків. Ну а щодо Опоблоку, він, як і частина колишніх однопартійців, обрав шлях новоствореної депутатської групи «Українська мрія», в якій інший депутат Олександр Авдєєв вирішив реалізувати свої амбіції. Треба віддати належне, судячи з сайту НАСК, свою декларацію за 22 рік пан Карпенчук подав не цьогоріч, як його колеги, а ще навесні минулого року. У родини є низка квартир, комерційних приміщень та ділянок. До речі, одну з квартир Михайло Юрійович придбав у серпні 22-го року, хоча, враховуючи жалюгідні, як для такої людини, 24 квадрати та власний будівельний бізнес, може, просто один із клубних смартів не продався. До речі, сорока на хвості мені донесла, що під час війни депутат добудував невеличкий, але дуже модний котедж на фонтані у Чубаївці. Цікаво, чи побачимо ми його у майновому звіті за минулий рік. Окрім нерухомості, пан Карпенчук під час повномасштабного вторгнення розжився і новими авто. До купейного BMW 8 серії родина депутата додала у 22-му році Land Cruiser та Tesla Model X. І тут депутат знов потрапив у скандальчик. Теслу оформили на дружину і вказали вартість 9800 гривень. Думаю, багато з вас готові подвоїти цю суму та забрати собі престижний витвір автопрому «Маска». Ну і, до речі, та ж сама сорока мені розповіла, що окрім червоної Тесли у новому гаражі нового котеджу паркується й свіжий гелик. Та я впевнений, що ми також обов'язково побачимо його у декларації за 23 рік. Ну а мені особисто цікаво, як часто і якими словами Михайло Юрійович за минулі 2 роки пригадував тих, хто йому порадив йти до Опоблоку. Наступним представником депутатів підвиду ОПЗЖ сьогодні ми розглянемо екземпляр на ім'я Володимир Корнієнко. Цей парубок чим-то схожий на коалу, хоча й гіперактивну, бо, як і згадана тварина, всіма силами тримається за дерево із зеленим листям та лізе нагору. Корнієнко – активіст ще зі студентських часів. Навчаючись у політесі, він був членом молодіжної ради та відповідав за взаємодію із органами влади. Потім став депутатом молодіжної ради при мерії, з якої одразу пересів до крісла справжнього депутата міськради від партії Сергія Ківалова.
За час першої каденції по-юнацьки високий голос Корнієнка не вщухав ані в сесійній залі, ані в етерах телеканалів, на які, до речі, він ходив наче на роботу. Постійний хайп, критика та конфлікти дали свої результати. У 2020-му Володимир вже мав власний імідж та упізнаваність. Це дозволило йому скинути ярмо вмираючої морської партії, головного юриста Одеси, та перескочити у нову політсилу. Як і Карпенчук, він зробив помилку та поставив на ОПЗЖ. Щоправда, після початку війни Корнієнко пірнув не під крило Авдієва, а у іншу депутатську групу, що отримала підозріло схожу з ОПЗЖ назву «За мир і життя». Та перед цим пан Корнієнко, як і хижа коала, майже зумів вилізти ще вище. Перед війною він увійшов до солодкої земельної комісії міськради, де разом із головною юристкою Ківана Жанною Мандриченко тримав жорсткий фронт проти депутатів мерської партії «Довіряй ділам». Але війна наламала всю картину, і скандаліста Володимира остаточно злили так, що він і сьогодні взагалі не фігурує в жодній комісії мерії. Але коала була б не коалою, якби не знайшла іншу гілку з соковитим зеленим листям евкаліпту. Не у двері, так у вікно, подумав Володимир і пішов шукати вдачі у Кароліна Бугазі. Причому ще до війни. В 21-му році одеський депутат доволі несподівано вирішив спробувати себе на виборах голови місцевої ОТГ. При цьому евкаліптову гілочку Одеської міської ради пан Корнієнко кидати не планував. Головою він не став, а от місце заступника отримав. Так і сидить тепер на двох, хоча й млявих через війну, але все ж таки гілках із листям. Як то кажуть, не якістю та кількістю. Окрім цього, судячи з декларацій, змінилося й особисте життя депутата. У 2020-му він декларував батьків, їх невеличку квартиру в Одесі, ще менший будиночок у Хмельницькій області та автомобіль ЗАЗ «Славута». А от з того самого 21-го, коли Корнієнко став заступником голови Кароліна Бугазу, в його звітах замість мами з татом з'явилась депутатка обласної ради від ОПЗЖ Ольга Єргієва, а потім і син. Пані Ольгу Володимир записав як співмешканку поза шлюбом. В інтернеті її називають донькою впливового представника болгарського клану Олександра Єргієва, який разом із синами займається нерухомістю і не тільки. Чималий перелік цієї самої нерухомості з'явився в деклараціях Корнієнка разом із новою співмешканкою, а також декілька авто та кілька сотень тисяч доларів в готівці. Бо офіційно сам депутат голий та босий, хоча при цьому за 21 рік, не дивлячись на багату пасію, Корнієнко задекларував лише один пункт сумісного доходу – його стипендію в юридичній академії того самого Ківалова.
Нова освіта дозволила Володимиру вже у 22-му році підійнятися вище по евкаліптовому деревому Бугазу. Спочатку він очолив юридичний департамент місцевої ради, а напередодні вторгнення з'явились новини, що Корнієнко мав очолити і місцеве комунальне підприємство з ЖКГ КП «Бугаз». Головою він врешті-решт не став, але у складі керівництва потрапив. А потім, судячи з декларацій, підтягнув туди і саму Ольгу Єргієву. Ну, або вона його. Раніше Володимир багато критикував одеську владу, у тому числі й через тендери по ЖКГ, але своє нове КП чомусь сором не таврує. Хоча з Прозоро ми бачимо конкурентні угоди із вчорашнім ФОПом на різне прибирання, або як це підприємство не захотіло купляти дрова за 160 тисяч, а потім розбило тендер на дві допорогові суми і віддало без конкурсу за 200. І так далі. Старі добрі схеми, але у провінціальному масштабі. Як би то не було, та у 22-му році у студента Володимира та безробітної Ольги бодай з'явилися зарплати з бюджетної сфери, а також 4 гектари землі у селі Роксолани. Тож, як ми бачимо, російська агресія хоча і наплутала карти проросійським депутатам Одеси, але кар'єру не зламала. Комусь довелося, як то кажуть, міняти долари, щоб відбілити репутацію та подовжити абонемент у міськраді, а хтось завчасно оновив особисте життя та пішов шукати долю за край села, присівши на дві ради, як на два стільці. Який стиль чіпкої хижої коали або мамонта із родинними зв'язками вам подобається більше? Вирішуйте самі. Та раджу тримати в голові елітні авто за ціною китайського бюджетного смартфону або голі декларації з батьківським запорожцем, коли наступного разу підете на виборчі дільниці. Це все, друзі. Побачимось через тиждень. Бувайте!